Отже, Драговіч захопив тебе вдруге. Твій загін був Missed in Action в Лаосі, а твій куратор Хадсон не мав іншого вибору, ніж полювати на Нову 6 власноруч.
Went to Mount Yamantau.
Він відправився до гір Ямантау, клятий совєтський бункер.
Fucking Soviet bunker.
Це правильно, і операція була достатньо глибоко в Ямантау горах.
Hudson was contacted by Frederick Steiner, the Nazi scientist that developed the initial strain of Nova 6 for Dragovich.
Хадсон мав там зустрітися з Фрідріхом Штайнером, нацистським вченим, який розробив Нову 6. Хадсон взнав про числа. Станція зв'язку. Я був там, Мейсон, я був в Ямантау. Господи ти боже мій, числа це вони реальні. Вони завжди були реальні, Мейсон. Це в нас не іграшки. Ми на порозі анігіляції. Ти маєш сказати, де станція зв'язку. Кодове ім'я Big Eye. Лідує операцію капітан Мозлі. 5 година ранку, 18 лютого 1968 року. Доброго ранку, хлопчики. Сер. Майор Нич, доброго ранку. Чи випили ви вже каву? Тому що нам треба буде трішечки політати, завести невеличкий подаруночок комуністам.
CAD, this is Big Eye 6 requesting takeoff.
Кет, це Велике Око 6. Ми запрошуємо дозвіл на взліт.
CAD, confirm refueling with KC-135 in Sector Bravo 69er.
Ви отримаєте цей дозвіл. Підтвердять чи перезарядять KC-135 в секторі. Підтверджуємо, KC-135 вже в секторі. Ви мусите летіти сюди. Big Eye 6, небо ваше.
Copy, CAD, my sky.
Я розумію, Кет, небо моє. Запустити двигуни.
CAD, we are rolling.
Кет, ми єбашимо. Підтверджую, Big Eye. В1 check, В1.
V1, take. And we have velocity.
І
Gear away.
підняти заглушки, заглушки піднято, вперед, закрилки, Big Eye. Ми вилітаємо. Call of Duty Black Ops, я вирішив її добити. У нас лишилося декілька місій і місія в горах Ямантау.
Use your target indicator to find Kilo 1 on the TAC CP.
Використовуйте індикатор, щоб знайти Кіло 1 на тактичному дисплеї. Стратегія в реальному часі получається.
Affirmative. I got him.
Я знайшов їх.
Kilo 1, this is Big Eye 6. I have you on the TRP.
Так, Кіло, це Big Eye 6, я бачу їх. Підтверджую, Big Eye 6. Ми тут заникалися і нам треба, щоб ви провели нас на базу Комуняк.
Kilo, you need to move east.
Кіло, вам треба просуватися на схід. Стратегія в реальному часі пішла, <laughs> віддаю наказ. Рухайтесь сюди, загін, керуємо загоном.
Я бачу розвідувальні машини супротивника. Заберіть загін з дороги. Тут є будівля на півночі, і треба, щоб вони зайшли всередину. Робимо це. Поїхали вже москвичі, так?
They're passing by the house.
А вони проїжджають повз будинок.
Wait, no. Enemy has stopped in front of the house.
Чекайте, ні, один зупинився біля будинку. То треба їх зустріти, Вівер, так? Чаю їм налити, бо трохи холодно.
Enemy infantry incoming.
Супротивник піхота заходить всередину будівлі. Приготуйтеся, хлопчики. Флешка! Осліпили капець, нічого не бачу. Так, чекай, пістолет ще є. Кіло чисто спрацьовано. Ну, більш-менш, але флешка була така.
Kilo 1, the road is hot.
Кіло, дорога на дорозі гаряче, вам треба виходити з будівлі на позицію, до якої вам треба бігти 1900 метрів.
Exit through the rear of the building.
Підтверджую.
Two targets sighted.
Кіло, там дві цілі попереду, знищіть їх, підтверджую. Тра-та-та-та-та.
Area's clear. Good work.
Область очищена, хороша робота. Просуваємося далі. Стратегія в реальному часі. Місія просто надзвичайна.
Move your squad onto the barracks.
Треба провести ваш загін до бараків. Там будете виконувати першу частину місії. Добре, ми просуваємося. СП, я бачу величезний патруль там.
Kilo, stop and drop.
Нам треба, Кіло, заникайтеся там в снігах.
Confirm, Kilo 1, you're out of sight.
Підтверджую, вас не видно. Подивіться, забігали комуняки, а? Хтось, напевно, в цьому будинку встиг сигнал СОС послати. І нас тепер розшукують. До точки лишалося 300 метрів.
All clear, Kilo 1.
Все чисто, Кіло, просувайтеся вперед. Підтверджую, бігай. Мета нашого візиту – бараки.
Coming up on the barracks. Multiple targets inside.
Підходимо до бараків, там декілька цілей всередині.
Breach and clear, Kilo 1.
Підготуйтеся, Кіло, зараз буде невеличка заварушка. Ми готові. У мене пістолет, чуєш? Так, давай. Он ранен, кажуть. Ну зараз буде ранен, не тільки ранен, буде зараз ще мертвий. Що, Вівер, better dead than red, так? Ого, слухайте. Добре за нас взялося. Гранату, напевно, дам. Щоб його виманити. Граната нам відлетіла.
Тут, слухайте, кулеметник вискочив на мене. Ледь-ледь я його знищив. Чисто, хороша робота, ще пістолет треба перезарядити. Хеклер і Кох в нього був з цим. З прицілом снайперським. Та ні, я, напевно, ліпше свій кольт, напевно, о, дробовик візьмемо. Оце потужна іграшка, з якою можна непогано побавитися. Давай. Закладаю вибухівку. Так, і... Вівер, закрий вуха, тому що буде гаряче зараз. Оп.
Internal comms line cut. Base is dark. Moving to second objective.
Виробили їм зв'язок комунякам, база в темноті, можемо просуватися вперед. Підтверджую, Кіло 1.
Kilo, move north.
Кіло, вам треба просуватися на північ. Пішло. Висуваємося, каже Хадсон. Ще північніше трішечки треба взяти.
Kilo 1, we have infantry inbound.
Кіло 1, бачимо піхоту супротивника, 6 цілей, надто гаряче там, будьте обачні.
I count at least 6 targets. Too hot. Stop and drop. Stay out of sight.
Джейсон Хадсон очолив атаку на Ямантау.
Yeah.
Так, там було мінус 20 градусів
20 degrees below zero. Fucking Ice Cube was in his element.
холоду, але Хадсон був настільки холодний сам і беземоційний, що йому було там як в своїй тарілці він себе відчував. Радянський Союз, секретна база в горах Ямантау. Хадсон та Вівер ведуть команду з місією Search and Destroy в долину. 17 година по обіді, 18 лютого 1968 року. Чисто більшість солдатів пройшли, ми можемо тепер в сторожку в їхню зайти. Добре, хлопи, пішли. У мене аук, як в Counter-Strike, просто в класичному. Чекайте! Не рухайтеся.
Weapons free!
Зброю можна стріляти трохи.
Clear.
Чисто.
Big Eye, this is Kilo 1.
Так, велике око, це кіло 1.
You have us on deck.
Чи є якісь ще там, що там на тактичному дисплеї?
Visibility has improved. We're starting our insertion, moving to the substation.
Тут достатньо погано видно, але ми йдемо до сабстанції. Big Eye буде досліджувати, що там попереду, і вам доповідати.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Добре, ми заходимо. Обережно, Вівер, тут можна трішечки політати, так? Що, пограємо в Бетмена та в Робіна.
Вівер, Power реле прямо перед нами, там 4 цілі.
Power relay's just below us. 4 targets.
Ми готові, ми готові. Вівер, не боїшся висоти? Я от трохи боюся насправді. ІРЛ? ІРЛ насправді не трохи, дуже боюся. Висоти. Пішло. Чик. Так. High Voltage Rock'n'Roll. Вівер, любиш AC/DC, а? Я от обожнюю, наприклад, тому що потужна група. Вівер щось не жартує жарти нині. Готовий?
Ready when you are.
Готовий, коли ти будеш готовий. Я готовий завжди. Пішло. А. Кажуть, що тривога, слухайте. Вівер, тут ще один. Опа! Брукс! Брукс думає, що цей комуніст трохи хоче трохи політати. Політ успішний. Подивіться, що попереду. Графоні, а?
Big Eye, this is Kilo 1.
Ямантау.
We've taken the substation.
Бігай, це кіло один. Ми проникли на субстанцію. Добре, ми рекалібруємо наші радари. Вам треба просуватися далі на Комштадт.
Main facility's located at the base of the ridge.
Основна будівля попереду.
If we're gonna find evidence that Nova 6 has been weaponized, it'll be there.
Якщо ми знайдемо докази, що Нова 6 було підготовлено, то ми цей.
Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong.
Але ми можемо зустрітися з силами комуністів, і треба рухатися швидко, перш ніж вони не знищили докази.
We'll need to move fast before they can destroy any intel. So stay sharp.
Тому давайте, Брукс та Харріс, не зашпортайтеся. І Харріс зашпортався насправді. Харріс. Що в мене ще є? У мене є арбалет. Можна буде потужно поснайперити. От Брукс нормально себе почуває, Харріс щось дуже повільно йде. На позицію, хлопчики. Так, бачу двох.
Pick one.
Обери одного, обираю цього. Опа, без голови. Вона йому не знадобиться більше.
Kilo 1 approaching the objective.
Кіло 1, підтвердіть задачу.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Підтверджую, Бігай, ми заходимо. Там багато цілей попереду, комуняки там зібралися вже.
Roger that, Big Eye.
Підтверджую, Бігай.
We need to keep this quiet.
Тихо, Хадсон, треба по стелсу попрацювати, використовуй арбалет і, якщо буде заворуха, переключися на вибухівку.
Use your crossbow. If we get heated, switch to explosives. One target patrolling outside the shed.
Одна ціль патрулює, дві цілі всередині.
Two more inside. Two more by the truck on our right.
Ще одна за траком, значить, цьому підстрелив трохи.
One more at the right gantry. Okay, move in.
Давайте просуваємося. Треба почекати, напевно, поки наші вийдуть на позицію, бо вони з глушаками працюють. Постріл пішов. Другого застрелили наші. І треба чекати, поки Брукс та Харріс виходять на позиції, так? Наступна ціль операції. Тут заправляють вантажівку. Вже не заправляють, тому що цих знищили. І хлопчики йдуть вперед. Харріс прикриває згори. Стелс-місія, слухайте, напрочуд потужно. Так, ти на позиції, Брукс? Я сподіваюся, що ти доб'єш там когось другого, бо я цього стріляю вже.
Що тут в них? Ну, машини вони рихтували, тому що машини в них. Тут один стоїть негідник. Чуєш, з лопатою копав собі могилу. Вівер, вперед просуваємося. Ще один тут щось ладнає, чуєш, генератор рихтує, тому що в комуністів нічого не працює. Все іржаве таке, подивіться. Тут ще машина в нас. І ще один пасажир, так би мовити, так? Патрулює. Опа! Готовий. Гвинтівка тут в них, чуєш? І трактор так само іржавий, все іржаве просто. Обійду за трактор, напевно. Що попереду? Попереду виходить. Опа, без голови, вона йому більше не знадобиться. Кіло, дві цілі попереду в генераторній кімнаті.
Roger that, big eye.
Я підтверджую, бігай.
Shoot the hinges!
Стріляй по цим, по закрилкам. Стріляю. Вівер вишибає двері, цей готовий, ножем просто його. Хороша робота, Кіло 1. Ми контролюємо периметр. У вас лишається 3 хвилини, перш ніж перезаправиться KC-135.
Understood.
Я зрозумів, я заряджаю, напевно, вибухівку.
Big Eye, if you don't worry about the comms.
Бігай, Кіло 1. Ви готові затусовуватися? Позиція у вікні. Чекай, треба аук перезарядити, щоб було в мене 30 набоїв. І ми влітаємо вперед. Тривога, кажуть. Це Харріс Брукс. Так, тут вченого з автоматом застрелив. І тут вони вишуковуються в рядочок, але їм летить подаруночок. Целі дійсно много. Вони встали в укриття. Тепер треба їх повиловлювати. Значить, ми на верхній позиції, нам нормально тут буде. <coughs> Хороший постріл. Ядро. Кіло 1, ще цілі йдуть до вас. В рядочок вишуковуються тут просто. Їм потрібен лікар. Ну, цей готовий. Держись, товариш, каже, чуєш? Держись дійсно, тому що я готую арбалет, який чомусь не на вибухівці. І зараз ми туди дамо. Кажуть, багато цілей є, а ми туди таку гранату. Чуєш, мене обстріляли трішечки. Зброя чомусь криво перемикається. Не знаю. Давай ми обійдемо тоді. А як тут обходити? А якось ось так. Так, що в нас попереду? Вівер вже тут? Харріс ліже під приціл, цього я застрелив. Згори оцей вискочив, ми туди гранату, напевно, визначимо невеличку. Take cover, кричать. Вибух надзвичайних масштабів, один на горі. Готовий. Ще один комуняка вискокує, ще один. І тут ще один. Вівер, прикривай же, що ти такий цей тормозякаєш. Цього я підстрелю, мені треба перезарядитися. Перестрілка капітальна просто. Але тут, здається, так? Я не влучив. І там ще один. Давай виманимо його гранатою, чуєш? Тому що що він там цей? Берегись, граната, все.
Ну і ще один на горі зачаївся. Я от не розумію чомусь, де він. А, він тут перегрупувався і кульбіти крутить, сальтухи просто комуняка як має бути. Давай я перегрупуюся насправді, бо я тут все не бачу. Цей готовий. Не висовуйся, Коля, ми сейчас, каже. Чуєш, я не можу зрозуміти чомусь, де він. Тш, ледь мене не причесав. Добре, Хадсон, перемикай реле.
Hudson, shut down the relay.
Чуєш, я не розумію, чому в мене не працює арбалет. Може, тому що він був не заряджений, бо я обрав арбалет з вибухівкою.
Hudson, you need to find the relay switch.
А він, коли я тиснув одиницю, що таке? Значить, settings, я перепрошую, гру давно не запускав, значить, combat. Switch weapon одиниця і attachment V в мене стоїть. Я не розумію, чому воно не працює. Я протискаю одиницю, він мене перемикає на AUG. Ще раз тисну одиницю, він перемикає на crossbow, який мав би бути заряджений вибухівкою, Вівер, чуєш?
Come on, Hudson. You need to get moving.
А якщо я два рази протискаю одиницю, добре. Тут ще скорпіони в них є, всякі інші пушки, але я думаю, ми з арбалетом попрацюємо. Тут треба в ним знищити радар. Хадсон працює по старим методам. Тут вириває просто кабеля.
Big Eye, this is Kilo 1. Confirm that the relay is offline.
Так, бігає Кіло 1, підтвердіть, що реле не працює в них.
Over.
Комунікація в них вирублена.
Kilo 1, moving to the primary target.
Кіло 1, продовжуємо по основній цілі йти. High voltage рок-н-рол. Нам треба просуватися вперед просто. 12 метрів. І тут що в них? Ну тут в них халати робочі просто.
RPG on the ridge!
Обережно там попереду чувак з РПГ, він стрельнув. Чуєш, Харріс падає. Не зміг його врятувати. Хлопи, цього застрелив. Втратили Харріса, стрибаю вперед, треба бігти, тому що він пострілом з РПГ лавину просто спровокував. Вперед, хлопаки! Я йду як можу, просто біжу швидше, 40 метрів бігти. Я не бачу ніц попереду, тому що все в ефектах, лавина, що тут треба робити? Треба стрибати, за Бруксом, стрибаю. Музон тащить просто, Call of Duty надзвичайно. Летимо! А ось і основна база. Треба запустити парашут, пішло. Чик. Слухайте, не дуже приємне приземлення, 103 метри нам просуватися. Crossbow знов в мене не заряджений. Не знаю, Вівер каже не поспішати. Ну тут лайно, значить, вони там зачищають будинки.
They've already started clearing house.
Багато їх достатньо. Значить, цьому одразу гранату перезаряджаю. Зараз вибухне трішечки. Сюди таку гранату. Цей на мушки, цьому в ногу просто гранату. <laughs> Хе-хе-хе, розлітається. Машина їде, стріляє в неї гранату, її підірвали. Це Вівер вже попереду. Ще одна машина, стріляє в колесо. Не знаю, чи підірвав. Не підірвав. МГ на вежі. Що таке МГ? Сюди кажуть, не поспішай.
Я, по-перше, вежу не бачу. Ну та просуваємося, напевно. Цих ми всіх постріляли, 50 метрів вперед. Просувайся вперед, кажуть. Під такий heavy metal. А, MG це кулемет, я зрозумів. І він мене шотнув просто одразу, чуєш? <laughs> Той кулеметника треба якось знімати, напевно, вибухівкою. Давай тоді ще раз це повторимо.
They've already started clearing house.
Вони починають тут це прибирати. Значить, спочатку прибираємо Брукс, ти давай на позицію встань, по-перше, щоб ти міг стріляти. Стріляю сюди. Рвануло так, як має бути. Цьому в коліно класично. Він готовий. Далі машинка їде. В колесо стріляю. Я не влучив. Я не влучив ще раз. Зараз влучив, зараз вона рване. А ці вже повиходили з машини, тут я вже не встигаю. З цими прийдеться стрілятися зараз. Та зброя чомусь криво перемикається в грі, не знаю. Вівер попереду, тут один вискакує. Значить, його застрелили. Давай я обійду, напевно, тому що там ще декілька цілей. Отут один заникався, здається, хедшоти отримав. І тут ще один. Чуєш? Ну цей просто смерть пережив. МГ на вежі. Нам треба в будівлю йти. А ми не зможемо знищити цей МГ, а? Це цікаво. Наші йдуть в полі зрення, ще каже. Давай я спробую його підстрелити. Засандалив туди. Чого він не вибухає? От я не можу. Ну давай нижче трошки дамо. Не знищується цей кулемет. Що мені робити? У мене нема димовухи. Вище трішечки. Завалив його. Ще один контрольний про всяк випадок, а? Все, нормально. У мене 8 гранат, у мене знов погано перемикається зброя, я маю просуватися вперед. Вівер вже тут, тому що увірвався. Брукс. І там ще хтось попереду. Ми туди гранату їм на випередження дамо. Я криво, здається, кинув гранату, але вони в рядочок вишикувалися. Ми їх підриваємо. Хороший постріл. Чуєш, все таке стільки графовні, що не видно нічого. 20 метрів просуватися. Тут ще один. Готовий. Санітара, кажуть, сюди. Мені треба перезарядити аук. І підготувати арбалет, який не працює чомусь, перезарядка. Ну, мені здається, треба два рази протискати. От я перемикаю зброю, він мене не перемикає на цей, на зарядження. Якщо два рази протискаю, то аук в нас обирається. Хадсон, ти бачиш ці діжки? Що то таке?
Yeah, running all through The facility.
Це основна місцина в них.
Make it fast, people. We don't have much time.
Слухай, треба рухатися швидше, в нас достатньо мало часу.
Steiner's not here.
Штайнера немає тут.
What is that?
Нас зачинили тут. Що це таке? Це Фрідріх Штайнер з вами говорить.
He knew we'd be here.
Він по радіо з нами говорить, він знав, що ми будемо тут. Тут є десь камера, він спостерігає за нами. Драговіч <coughs> знищує все, що пов'язано з проектом Нова. Я впевнений, що ви будете на наступні.
What do you want? Target's marked across the states.
Що ви хочете? По всій Америці Драговіч підготував, готуються клітки, щоб засигналити, запустити Нову 6.
Weaponize Nova 6.
The number's broadcast.
Що означає? Станція зв'язку, що це означає? На протязі 36 годин сплячі агенти отримують свої фінальні накази. Тільки я можу зупинити станцію зв'язку. Я на острові Відродження у морі. Вибір ваш, хлопче.
Move! This place is ready to blow!
Не знаю, чи вибір наш, але тут на нас навала просувається просто скажена. Пішла граната, і в нас 2 хвилини, щоб це все приборкати. Вівер, тому тримайся, в них там кулеметники, чуєш, вже серйозно все. Цього замочив. Що, дати з арбалету? А гранат нема в мене літальних. Я не буду зараз перемикатися на арбалет, вони відступаються потрошечки. Я думаю, нам пора вже штурмувати. 32 секунди. 20 метрів. Цього мачканув. Вівер, вперед! Обходжу. Тут ще один. Дуже сильно веде аук. Хто казав, що нема балістики в цій грі, а? В цій грі потужна балістика в Treyarch вийшла. Попереду машина. Просуваємося до неї.
Weaver, drive. I'll get on the
Вівер, ти будеш вести, а я сяду за кулемет. Вівер матюкається, каже погані слова, тому що не може завести машину. Ти маєш прискорюватися, каже Хадсон, тому що тут вже пішло повним ходом. Машина не вибухає. Лайно, я не можу завести цю машину. Каже, Вівер, тобі треба прискорюватися, бо в них вже там РПГ на даху.
What are we waiting for, Weaver?
Що ти там очікуєш, Вівер? Треба швидше. Да я не можу цей мотор завести, радянська техніка не це. Я завів його. Вперед, вперед, вперед. Значить, ви проникли на базу, і Хадсон та Вівер втекли, взнали розвіддання. Драговіч підготував до запуску Нову 6, і сплячі агенти по всьому США були готові. Комуняки очікували. А що я мав зробити? Ти знав про сплячих агентів, я постараюся тобі допомогти. Драговіч використовував числа, щоб комунікувати зі сплячими ячейками. Ці числа це йдуть зі станції зв'язки. Звідки я маю знати, де вони? Ти був в Воркуті, Мейсон, ти знав, що сталося в Воркуті. Вони тебе заперепрограмували. Ти можеш транслювати ці коди, але Різнов ніколи. Зачекай, Мейсон. Ми на порозі війни. Де станція зв'язку? Де станція зв'язку?
Драговіч тримав нас як щурів у клітці. Але ми всі були братами, ми всі були втраченими. Він покинув нас.